Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Дорогі друзі, вітаю вас усіх. Друга кава, Лейла Мамедова. У нас з вами сьогодні 17 вересня. Я не завжди згадую, яка дата, точніше вам озвучую. Це роблять мої колеги в новинах, але сьогодні хочу згадати 17 вересня 1939 року. Важлива дата, непроста дата, складна дата, дату, яку пам'ятають у Польщі. Так, Радянський Союз вдерся, я кажу, як є, на територію Польщі. Незабаром захоплення відбулося всього сходу країни. Ну і вже до кінця вересня було придушено будь-які прояви опору. А Польщу тоді розділили між собою Радянський Союз та Третій Рейх, від чого, до речі, тоді світова спільнота, жахнулася фактично, так? А я для вас знайшла навіть такий дайджест, путівник газетними статтями світової преси, як тоді висвітлювалося. Ми будемо це говорити, ми будемо говорити, що ж тоді сталося. Я навіть отак і спитаю, да, що тоді сталося? Бо це дуже, хотілося б розібратися, тому що, нагадаю, 3 вересня 39-го, тобто буквально за 2 тижні, це зробила нацистська Німеччина. Тому варто про це говорити, згадувати і розуміти, що ж відбувається. Тоді, ви знаєте, «Красна звізда», смотрю, від 17 вересня 1939 року. До речі, тут написано, це було тоді воскресіння, ціна 10 копійок такої газети була. Цікаво, знаєте, так от покопирсатися, добре, що в Гуглі багато чого можна знайти. І що тоді було написано? З метою забезпечити спокій та порядок. Радянський тоді Союз зайшов на території Польщі. Ось така історія. Тому давайте будемо розбиратися, будемо дивитися. Бачите, дуже багато паралелей насправді. І Путін, давайте я ще раз згадаю, як хто пам'ятає інтерв'ю Карсону, це американський пропагандист, досить відомий, який приїжджав в Москву. Ось коли він спілкувався з Путіним, брав в нього в інтерв'ю, то Путін сказав, що Польща сама спровокувала Німеччину для того, щоб Німеччина напала на Польщу тоді в 39-му. А от цікаво, а що ж ти не згадуєш Радянський Союз, який теж в 39-му році здійснив інтервенцію на територію Польщі? Ну, давайте будемо розбиратися. Я не є істориком, хоча, історію обожнюю, завжди досить часто копирсаюся, шукаю для себе, що цікаво, але завжди вважаю, що варто передати слово людині, яка знає більше набагато, знає, володіє всім спектром цієї інформації. Кандидат історичних наук Микола Посівнич сьогодні з нами. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ви знаєте, дійсно, я не буду все, да, більше додавати, я хочу у вас спитати, але я от, здається, таке якесь дивне питання, так, що тоді сталося, але я хочу вас все-таки спитати, Що тоді сталося 17 вересня 39-го року? Чи було це очікувано для Польщі? Чи це було передбачено? От я реально знайшла, що писала світова преса, то таке враження, що світова преса не прогнозувала, що і Радянський Союз 17 вересня інтервенцію здійснить на територію Польщі. Що тоді сталося?
Ну, тоді сталася досить така, що в російській історіографії і, зокрема, радянській, не говорилося. Це була фактично агресія Радянського Союзу до Польщі. Польща мала з Радянським Союзом мирний договір про співпрацю і взаємну допомогу. І фактично це був, як поляки говорили, і світова преса, ударом
Угу.
ножем в спину. І це була така прихована агресія, яка говорилося, що Радянський Союз просто зробив таке доволі цинічно визвольний похід в Західну Україну і Західну Білорусь, щоб тим самим додати визвольний похід, а з іншого боку це була окупація половини Польщі, і це був фактично четвертий поділ Польщі між нацистською Німеччиною і Радянським Союзом. І фактично це була така підготовка до гібридної війни, де Радянський Союз мав визвольний похід проти польських панів, які загарбали українські землі, а з іншого боку Путін недаремно згадував про Польщу як сферу інтересів царської Росії, радянської Росії, теперішньої Росії, яка повинна відображати оцю велику карту початку 19 століття, де Росія мала максимальні територіальні такі здобутки.
Угу. Угу. Дякую за це роз'яснення. Да? Я далі от теж моніторила, що писали. Ну, по-перше, і світові дійсно відреагували. Нью-Йорк Таймс відреагував. Да? Ми зараз посилаємося досить часто в журналістській своїй роботі, тому що багато висвітлюють діяльність, зокрема, і Білого дому, Трампа особисто, тому тут важливо. Так, що Нью-Йорк Таймс писали в своєму вечірньому випуску щоденника? Про операцію повідомили першого ж дня, бо теж тоді це називалася операція, окей, з боку совєтів. Заголовок головної шпальти навіть зробили, і матеріал цілий був. Совєтські війська вступили до Польщі об 23-й. Причому Нью-Йорк Таймс теж посилався на офіційну заяву Берліну. Берлін там заяву, певно, робив про інтервенцію совєтів, так? Тому теж посилались на цю заяву. А далі, 18 вересня, вже згадувана мною газета «Красна звізда» Ох, назва. Текст радіовиступу там було опубліковано голови Ради народних комісарів СРСР В'ячеслава Молотова, і він наголошував в тому, що війна показала внутрішню неспроможність та явну недієздатність польської держави і вказував на проблеми, які виникли на польській території. І газета ця, знаєте, як там називалась, «Польська держава», фактично припинила існувати. Ось така історія. Багато ще було певних заяв. І, да, от, і ще бачу, далі писали і німецькі видання, ну, зрозуміло, німецькі теж, да, звернули увагу і писали про те, що відбувається, і польські газети, і в Великобританії. Лондонський щоденник «Тайм» писав: Молотов виправдовує дії СРСР. Російський план на Польщу розділити спільно з Німеччиною. О, назва ось така: російський план на Польщу розділити спільно з Німеччиною. То все-таки можемо стверджувати, що це все-таки план був?
Ну, однозначно, ми, бачачи знаменитий план Молотова-Ріббентропа, таємний протокол, підписаного 23 серпня 1939 року в Москві, про територіально-політичну перебудову країн Центрально-Східної Європи і поділ сфер інтересів, де згідно цього договору СССР відходило Латвія, Естонія, Польща, Фінляндія та Басарабія, тобто теперішня Молдавія.
Угу.
І в цих моментах в цей час, на початку липня, на початку травень-липень 39-го року проводилися переговори про створення антигітлерівської коаліції між Великою Британією, Францією, Румунією і СССР. Оце такий був фланг. Радянський Союз, як і Росія теперішня, виставила вимоги про сфери впливу і польське питання. З іншого боку, країни, як це Велика Британія, Франція, не погодилися на такий розподіл сфер впливу, який хотів Радянський Союз. А 3 липня Радянський Союз вирішили польське питання між Ріббентропом і Молотовим, який було зроблено поділ від Балтійського до Чорного моря. Тобто з ними, з німцями, легше було домовитися, ніж це. Так само Путін в теперішній війні робить отакі моменти, щоб Україна віддала, щоб Україна програла або Україна капітулювала. Тобто в цьому моменті ми бачимо гібридність цієї війни, так само як СВО, спеціальна військова операція.
Угу.
Тут була спеціальна визвольна операція Красної армії 39-го року. Тобто ми бачимо риторика і набір дефініцій ніколи не змінився в радянському.
Ось, я тому сьогодні, ви знаєте, і вирішила підняти цю тему, мені захотілося, Микола.
Вони.
Ну, тому що насправді, ну, знаєте, щодня працюючи, особливо в телевізійних ефірах і обговорюючи саме питання того, як зараз і міжнародна політика працює, і дипломатія, так, ну, <laughs> зараз вже слово дипломатія теж нічого не змінилося, я вам чесно скажу.
Ну, нічого не змінилося.
Я іноді навіть думаю, я навіть якось в ефірі сказала, у мене таке відчуття, що в мене постійний ефект дежавю, постійний просто відчуття, що ти в ньому перебуваєш, тому що ніби ти десь все читав, чи десь чув і десь спостерігав, нічого не змінилося, в принципі, і там Путіну нічого і вигадувати, виходить, не треба. Ну, так виходить.
Ну, він працює по методичках НКВД, КГБ, які написані, і це дуже парадоксально, що вони навіть не, так я кажу, не удосужились росіяни змінити абревіатури і змінити лейтмотив своєї діяльності і не вигадали нічого нового чи розумнішого. Тому ці моменти, які ми зараз повинні розуміти, Путін так само хоче розбити Захід, розбити колективний, виставити свої умови і виторгувати, реально піднімаючи найвищу планку своїх вимог.
Угу.
Польща на це не пішла, як Україна, і була змушена віддати фактично цю стратегічну північний свій коридор, так само, як від нас Путін вимагав зараз південний коридор від Одеси до фактично до Донбасу, Запорізька, Миколаївська, Херсонська і Одеська область. Оце все північний, оце таке саме Гітлер вимагав від Польщі, яка однозначно не могла погодитися на фактичну капітуляцію, зменшення військ і роблення.
Угу.
Тому ми так само не повинні забувати, що в цей час союзниками це не тільки напад безпосередньо на Польщу Радянського Союзу, і, до речі, він мав напасти 1 вересня синхронно, тобто, але Сталін, як розумний дипломат, шахіст, він хотів, щоб розпалювачем війни була Німеччина, і під тиском Гітлера, під тиском українського питання, бо Гітлер казав, якщо ви не входите, ми тоді проголошуємо українську, західноукраїнську республіку, і ми відновлюємо, ця така карта українська грала.
Угу. Угу. Угу.
Тоді в екстреному варіанті з 10 вересня почалася фактично підготовка до вторгнення Радянського Союзу, і тим самим була така карт-бланш, що Радянський Союз так само був Розпалювачем Другої світової війни, і це так само ми повинні в нашій історії говорити, що Радянський Союз був. Але не забуваємо, що в нападі брали участь на Польщу в початку Другої світової війни Словаччина, яка зараз так само веде дуже цікаву політику, як і Угорщина, які були.
Угу. І проти України, правда? Таку не українську.
Та, ну нічого не змінилося, тобто історія повинна нас вчити, що і Словаччина, і Угорщина були союзниками Великої нацистської Німеччини і фактично так само відповідальні за злочини на території України.
Угу.
І ми маємо, що робила Угорщина і в меншій мірі словацькі війська, так само повинні пам'ятати.
Угу.
І в цьому вимірі ми так само повинні говорити, що в Другу світову війну українці зустріли по обох боках барикад, зокрема Київський військовий округ, де генерал Тимошенко брав, і дуже цікаво, що вся армія червона була переведена на український манер, мали говорити по-українськи.
Угу.
Довженка як пропагандиста було сюди делеговано для зняття відеороликів в Тіктоку, так званому радянському кінохроніки, по добровільне приєднання і фактично визволення трудящих мас Західної України від гніту панської Польщі, ну зараз диких капіталістів, дикого Заходу, який в цей час був. Тобто пропаганда, ця, що ми бачимо, і СВО, і тоді вона по лекалах одних і тих самих зроблених, і ті самі дійові фігури, ну майже нічого не змінюється. І ми бачимо, як в цей час разом з Німеччиною радянські війська фактично були тими розпалювачами Другої світової війни, і за дивним збігом обставин і Сталін, і Гітлер є тими основними розпалювачами Другої світової війни.
Да, я думаю, що закарбовані мають у нас ці дати бути і 1 вересня 1939-го, початок, да, вторгнення, і початок Другої світової війни, німецькі війська, я нагадаю, тоді атакували Польщу з заходу. І тоді ця кампанія називалася, якщо не помиляюсь, польська кампанія від 1 вересня 1939-го. А от 3 вересня, тобто за кілька днів після того, Велика Британія та Франція, як союзники Польщі, оголошують Німеччині війну. І зараз Велика Британія та Франція досить часто по відношенню до України виступають форпостом, да, в багатьох питаннях. Ну, а тут 17 вересня, і я...
Ну, але я вас переб'ю, але вони так само зайняли таку саму позицію дивної війни, як зараз і Америка, і Сполучені Штати.
Да, будь ласка, і дякую, що ви... Да, да, будь ласочка.
Ви тримайтеся, ми вас підтримуємо, але реальної допомоги Польщі тоді не надали.
Ось. От я якраз і до цього, я ж далі, да, я тут <laughs> те, що познаходила, що писала світова преса, британські, от я, зокрема, Велика Британія, видання досить відоме, і нині воно є Daily Express, пише: «Совєтська армія наступає, але ми нейтральні». Клас. Точно, як, да, правда?
Ну, так зараз у нас вас...
Ну, зараз не зовсім нейтральні, зараз не зовсім, може, нейтральні, але.
Нейтральне, бо жодної допомоги фактично в реальності, як союзники згідно Будапештського меморандуму, вони не надають. І Франція, і Англія були нашими такими захисниками поряд з Америкою і з Китаєм, нашими захисниками нашого суверенітету, бо ядерна зброя – це ж був так само суверенітет. Ми бачимо, що так само всі були стривожені і не запокоєні, але реальної такої допомоги, якої би надали, не були. Тому завжди треба мати власну армію і опиратися на власні сили. Поляки були дуже, і так і тепер вони зосереджені на допомозі Заходу, але реально вони, оцей напад теперішній на них так само, не забувайте, що число 10 вересня, коли почалася фактично операція проти Польщі. Путін помішаний на датах і помішаний на такому символізмі.
Угу.
В нього таке некрофілія, як то <laughs> звичайно, до історичних дат. І він, фактично, ця операція 10 вересня, що вони почали наказ наркома оборони про початок польської операції, так само була оця дронова атака на Польщу, так само не для дивним збігом обставин розпочалася 10 вересня. І оці події, які були пробним каменем, як відреагує Польща і НАТО в цілому, так само приурочені до цієї історичної події.
Угу.
Тобто треба факультативно проходити всім нашим державним мужам і іншим оці курси історії, короткі курси історії по російському збоченню і викривленню цієї історії. Бо всі ці дати і напад на Україну були приурочені до чисел, які є символізмом в російській історії.
Ну, і я давно це в ефірі говорила, що насправді всі чомусь думають, що зосереджений Путін на таких датах, де там 24 серпня, ще там, да, певні такі, ну, досить сталі дати. Ні, насправді ні, треба дивитися, от як ви зараз кажете, треба детально дивитися і розуміти. І щодо Польщі, да, от я не хочу, як українським жінкам притаманно, а я ж казала, ну, не тому, що я там, просто мені стало цікаво, я занурилася, подивилася, і тому було зрозуміло, що так просто не облишаться і не будуть там поза межі увагою ці дати.
Ні, ну так.
І ви знаєте, у нас одна хвилина, але я ще знайшла, що тоді пропагандисти говорили, тоді вони вже були. 19 вересня, 39-й рік, друкований орган ВКП «Правда», виходить стаття совєтського партійного діяча Омеляна Ярославського «Кому ми йдемо на допомогу?» Та ти що, назва ж яка. Але я хочу тут фінал, да, тут він дуже багато пише. Скрізь, де з'являються наші підрозділи, наші брати з винятковим захопленням зустрічають доблесну Червону армію. Вони зі сльозами щастя кидаються в обійми, пропонують яблуко, молоко. Радість настільки велика, що кожний селянин готовий віддати останній кухоль молока, поділитися останньою скибкою хліба. У багатьох містах населення, тільки-но зачувши про наближення совєтських військ, зриває польські прапори та вивіски урядових установ, вивішуючи на вулиці червоні полотнища. Та ти що? Десь я ж це чула, але в 22-му році, правда? Ну і раніше ще.
Тому це як десь не дивно звучить, ми маємо оці такі можливості, коли радянська пропаганда тим самим тотожна сучасний російській, і визвольні походи, спеціальні військові операції ніколи не називалися своїми іменами, і завжди такий камуфляж робився для спотворення реальних подій і масштабів пізніше.
Угу. Пане Микола, маю вам подякувати, але ще продовжувала. Обов'язково почуємося. Кандидат історичних наук Микола Посівнич сьогодні був з нами. Ну що, дорогі друзі, я сподіваюся, що цей ефір був і вам важливий, і цікавий насправді. Слухайте, будьте з нами, друга кава триває.